Розробники бойової машини, конструкторська група науковців та інженерів СумДУ завершують підготовку до випробувань на полігоні бойового робота з робочою назвою «Мисливець». На рівні з конструкторами працює біля установки народний депутат України Ігор Молоток.
Як вона народилася, ця ідея? Ми їздимо, допомагаємо хлопцям. Якраз коли звільняли Харківщину, це Куп'янськ, Ізюм, і ми сиділи з хлопцями в окопах, і коли вони кажуть, от є там укрепрайон, який ще тримається, рашисти тримають, і не можемо його вибити, там кулемет працює, от якщо б такий був кулемет, який би їздив на колесах, якщо б йому ще гранатомет, а якщо може і два гранатомета.
Військові говорять, про звільнення окупованих українських територій найскладніші вуличні бої в міських забудовах-агломераціях. Російські окупанти встигли добре їх укріпити. Тож, аби зберегти життя українських бійців, і потрібні такі мобільні роботизовані комплекси. Адже під час роботи спареної вогневої системи сам оператор перебуває у безпечному захищеному місці чи укритті і керує роботом дистанційно.
Поодинокими. Постріл!
Спарена вогнева система обертається. Це дозволяє бійцю-оператору керувати установкою безпосередньо під час бою, швидко відкоригувати приціл зброї на сенсорному екрані і застосувати кілька режимів ведення вогню.
Зверху на ньому встановлена турель, яка може обертатися в двох площинах по вертикалі вверх-вниз, по горизонталі вправо-вліво. Є прицільний пристрій тепловізійний і озброєння, кулемет ПКТ-2, РПГ-7. Якщо ми говоримо про кулемет, то можна вести вогонь одиночними пострілами, короткими чергами і довгою чергою. Дальність визначається озброєнням, яке на пристрої.
Для потужнішої атаки боєць-оператор обирає залп РПГ.
Постріл!
Маса робота з обладнанням близько 230 кілограмів. Працює на акумуляторах. Під час активного бою запас роботи батареї живлення близько 1 години. У режимі очікування до 8 годин. Розробники оснастили бойового робота кількома важливими системами.
Перевага його в тому, що він працює і ночі. Тут нічний приціл, прицільний постріл на 500 метрів. Взагалі кулемет ПКТ б'є і більше. Але бійці наші просять його для міських умов, де потрібно там з закуточка виїхати, там, працювати до 100 метрів, максимум 200 метрів. І це Ви бачите, це на яких він колесах знаходиться. Він ще можна на ньому перевозити і БК, на ньому можна перевозити ще додаткові якісь обладнання. Тобто це та надійна машина, яка точно буде допомагати нашим хлопцям.
Перший зразок виконаний з кабельним керуванням. Такий був запит військових, говорять розробники. Адже так бойова машина 100% захищена від радіоелектронного впливу ворога. Проте мають і інше конструктивне рішення.
Схожу установку ми вже і приблизно і хотіли самі створювати, отримали невеличке фінансування на можливість її створення. І ми займалися вже раніше розробкою в сфері робототехніки, систем керування. Ми змогли цей досвід застосувати, в тому числі і для військової розробки. Вже є бачення, як можна провести вдосконалення, щоб вести більш точну роботу із цього пристрою. У нас є розуміння, як зробити безпровідний, і також це в планах це виконати в майбутньому. Тобто можна зробити універсальну установку, яка може працювати або на дротовому зв'язку, або бездротовим чином.
Процес підготовки оператора до роботи з установкою за тривалістю і складністю схожий на процес підготовки до роботи з БПЛА дронами. Оцінку ж ефективності нового озброєння дадуть військові. Урахування їх практичних побажань для вдосконалення бойового робота – це головне.
Я думаю, що визначаться військові і дадуть оцінку вони. І як тільки вони дадуть оцінку, ми будемо проводити ще деякі там іспити, і тоді можна буде запустити це на серію. Ми ще поставимо сюди додаткову броню, яка буде витримувати 7,62 броньований, і це дасть можливість просто йти за ним і як за щитом.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.
Тарифи – питання, що завжди було болючим для українців. Війна, втрата доходів та економічна криза лише загострили проблему.
Можливе підняття тарифів – це вимушений крок чи підкилимові ігри можновладців? А я ще додам, чи це відсутність комунікації депутатів, членів виконкому, чиновників з мешканцями Сумщини. Здається, що багато з них вважають себе не тільки обранцями, яких ми зобов'язали представляти інтереси громади, а чомусь обраними для відпочинку на лаврах або ж навіть незаконного збагачення.
На рівні держави діє мораторій на підвищення тарифів на електроенергію, гарячу воду та розподіл природного газу. А ціни на послуги, що надають місцеві, сумські підприємства, планують підвищувати. У той час, коли люди залишились без стабільних доходів.
Останні повідомлення про оголошені підозри топ-чиновникам Сумщини вселяють надію, що ми всі на правильному шляху.
Не може і не повинен президент наводити лад у нашій області. Він належно виконує свою президентську роботу, а наша робота тут, на місцях, допомагати владі і депутатам зрозуміти, що час змін настав.
Питання опалення – проблема, що роками непокоїть сумчан, а мала б більше турбувати місцевих політиків, говорять експерти. Тепло до осель сумчан подають дві приватні компанії – «Суми Теплоенерго» та КППВ. Перша працює на вугіллі, друга використовує газ.
Тому собівартість теплової енергії різна, різні затрати, різні тарифи. Задля зменшення тарифу і затрат КППВ підготувала інвестиційну програму. Вона не затверджена. Переписка з міською радою триває. Порозуміння немає. Постає логічне питання до наших місцевих депутатів та членів виконкому. А може треба було включатись раніше і нести колективну відповідальність за все це?
Інвестиційна програма котельні північного промвузла – це питання, яке має обговорюватись виконкомом та депутатами задовго до початку опалювального сезону, аби при настанні холодів не довелось знову аврально шукати вирішення проблеми та виділяти захмарні кошти з місцевого бюджету, впевнені експерти.
Визначте стратегію відносин, обговоріть все і переведіть це в нормальний робочий режим роботи. Не вмієте або не знаєте – кажіть, ми допоможемо. Нагадаю, що ТЕЦ – це не тільки тепло, а ще електроенергію виробляє. Сподіваюсь, про неї не забули. Як висновок, депутатам і міській владі треба докорінно змінити свої пріоритети в роботі. Починайте вже зараз готуватися до наступного опалювального сезону, але з державницьким підходом, тому що це ваша зона відповідальності.
Послуги з вивезення сміття сумчанам також надають дві приватні установи. Виконком вже розглядає питання підвищення тарифу на ці послуги, проте у закритому режимі. Тож цілком імовірно, що сумчани дізнаються про нові ціни постфактум, вже з платіжок. Чи має влада право на такі кроки у воєнний час – питання.
Кажуть, що прибутків нема і тариф треба підвищити. Постають логічні питання, хто порахував і на підставі чого треба підвищувати, скільки людей мешкає в місті, може треба таким же чином на координаційній раді підприємців, на громадській раді при ОВА, на нарадах при керівництві обласної військової адміністрації також обговорити ці питання, як обговорювали опалення. Послугу надають теж дві приватні компанії, проте все сплачуємо ми, мешканці міста.
І це, на жаль, не повний список тарифів, що можуть зрости.
Електроавтотранс, Сумське комунальне підприємство, при формуванні тарифу на послуги використовує механізм розрахунків, що затверджений на державному рівні, і вже підготував нам з вами нову ціну на проїзд в комунальному транспорті. Ми, як пасажири, узнаємо її вже наприкінці квітня.
Комунальне підприємство порахувало, що проїзд має коштувати 16 гривень. 8 з них пропонують компенсувати з бюджету, аби для містян квитки коштували також по 8. Рішення ніби соціальне, але от подача. Тетяна Мироненко наводить цитату, що вже поширюється у ЗМІ.
Народні обранці роблять усе для того, щоб компенсація з бюджету максимально знизила фінансове навантаження на людей, як на користувачів послуг. Вдумайтесь і посміхніться. Вони будуть тяжко голосувати, розподіляючи наші з вами гроші. Шановні обранці, наші обранці, місцеві депутати, ви хоча б риторику змінюйте і не забувайте, що ми живемо в маленькому місті, де все про всіх знають.
Адже бюджетні кошти – це ніщо інше, як гроші сумчан, наші податки. Експерти також обговорили, чи підвищать тарифи приватні перевізники, чи змінять рівень надання послуг, чи почнуть їздити у вечірній час, чи відремонтують маршрутки.
Звертаюсь до наших депутатів, зробіть красивий крок і радість для всіх містян. Почніть їздити в маршрутках і демонструйте звідтіля стріми замість фоток з пакунками гуманітарної допомоги.
Під час обговорення теми тарифів експерти оприлюднили приголомшливі факти про спекуляцію обслуговуючих організацій, дії та бездіяльність влади. Результати обговорення та аргументовані висновки вже у понеділок у повному випуску проекту «Експертна думка». Новини СТС.
Новим керівником Сумської обласної прокуратури став Олександр Панченко. Із 2020 року він працював на посаді першого заступника керівника прокуратури Сумщини, раніше у органах прокуратури Дніпропетровської області.
Життя на прикордонні Сумщини супроводжується звуками вибухів. Великописарівська громада постійно обстрілюється ворогом.
Дуже важко. Ніяк ми до цього, як вам сказати, ніхто не привикне. І дуже важко дітям, і не ходять у школу.
Я взагалі живу в Попівці, це взагалі кордон там на нулю, як кажуть. Так що регулярно.
Як і всім, так і нам. Війна йде. Кожен день злягаємо спати, думаємо, що буде утром. Просипаємося, думаємо, що буде завтра. Ну, думаємо про завтра.
Як би страшно не було, люди не покидають своїх домівок, підлаштовують усе життя під складні воєнні обставини.
Бувають обстріли. Коли з утра, коли бувають і ночі, бувають і після обід, по всякому. Ну, люди вже привикли, як хтось, як розполагають своїм временем, коли куди їхати.
Укриттями ми забезпечили, наскільки це можливо, в наявному фонді захисних споруд. В період активних обстрілів люди використовували власні укриття, найпростіші. На сьогоднішній день проводимо роботу із облаштування тих 14 ПРУ, які в нас залишилися як фонд.
Місцеві жителі непохитно вірять в українську перемогу і всіляко підтримують армію.
Ми дійсно переконались в тому, що і місцева влада, і сили оборони, які тут знаходяться, мають певну комунікацію. Вони налаштовані для подальшого укріплення оборонних рубежів і для ефективного ведення оборонної операції.
Настрій серед населення винятково патріотичний. Працюють над проектами з розвитку громади та залучають інвестиції.
Громада патріотично налаштована, те, що ми об'єдналися в той момент, коли це було дуже важливо для нашої держави, для її оборони. Сьогодні ми вже зайшли в штатний режим з поправкою на якісь там військові дії, які відбуваються саме на території нашої громади.
І я побачив, що люди на прикордонні, вони дійсно сильні духом, вони знаходять в собі сили адаптуватись, відновлюватись, вони знаходять ресурс, щось виділяють з місцевих бюджетів, чимсь допомагає їм область, чимсь допомагає держава, чимсь допомагають міжнародні партнери і донори.
Медицина, освіта та підтримка місцевого населення – такі пріоритети розвитку громади.
Ми обов'язково налаштовані на життя, на розвиток, на перемогу. Свідченням тому є відкрите наше нове терапевтичне відділення. Сьогодні ми відкрили рентген-кабінет оновлений уже. В принципі, наближаємо кожен на своєму місці перемогу.
І прикордонні громади Сумщини, і Сумщина в цілому дійсно має майбутнє. І ми зможемо створити такі умови для життєдіяльності, що сюди повернуться ті, хто виїхали, і Сумщина ще на багато років і десятиліть, і в цілому, і прикордонні громади, зокрема, розвиватимуться і боронитимуть нашу Україну від ворогу зі Сходу.
Юрій Котляр, Євген Сердюк. Новини СТС.
У Сумській міській клінічній лікарні номер 4 запрацював новий рентген-діагностичний кабінет. Проходити діагностичні обстеження пацієнти стаціонару тепер можуть безпосередньо на місці, не відриваючись від лікування, говорить директор лікарні.
Всі пацієнти, які знаходились на лікуванні в стаціонарних підрозділах, були вимушені звертатися до поліклінічних відділень для проведення рентгенологічних досліджень. У нас була налагоджена логістика, і наші пацієнти безпосередньо нашим транспортом доставлялися в поліклініку. Це, по-перше, це втрата часу, це залучення дуже великої кількості осіб. А зараз це можна зробити тут по місту і якісні отримати знімки.
Сучасний цифровий апарат «Каліпсо» забезпечує високу якість зображення і знижену дозу опромінення пацієнта, говорять лікарі. Рентген-діагностичний комплекс дозволяє за кілька хвилин провести дослідження як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні, отримати знімок і за потреби одразу відправити його спеціалісту.
Цей апарат – цифрова система на два робочих місця, одна з найкращих в Сумської області. Отсюда безпроводною передаються знімки на рентген-лаборантський комп'ютер. Вона передає лікарю, і лікар на своєму робочому місці описує знімок, Розпечатка снімка на цифровому принтері і видається буквально в 10 хвилин. Пацієнт видається і заключення, і знімки, і також можемо записати на диск, який вона може забрати і проконсультуватися в будь-якій лікарні.
За добу лікарі можуть обстежити на новому апараті до 30 пацієнтів. Звертатись для проведення діагностики можуть не лише пацієнти стаціонару, а всі мешканці громади, які мають направлення від лікаря.
Для нас це дуже важливо, щоб цей апарат тут з'явився. Нікуди не треба їхати, можна на місці вже на території самої лікарні отримати відповідне дослідження, результати.
Кабінет облаштували на умовах співфінансування. Рентген-систему придбали за кошти громади, а ремонтні роботи виконали за рахунок лікарні.
Це наша міська програма за кошти бюджету. Вартість даного апарату 4 мільйони 900 тисяч. Додатково було виділені кошти вже самою лікарнею для відповідного ремонту і підготовки приміщення.
Ремонтні роботи продовжувалися протягом минулого року. На жаль, вони трошки були розтягнуті по строку, тому що було введено в експлуатацію приміщення, от окремо вводилася в експлуатацію витяжна система. Кошти виділялися лікувальним закладам, які були зароблені за рахунок заключення договорів з Національною службою здоров'я України. Це майже 1,6 мільйонів було виділено цих коштів.
За словами начальниці міського управління охорони здоров'я, на сьогодні новими рентген-апаратами забезпечені усі лікарні міста.
Всі без виключення заклади у нас мають сучасні рентгенологічні апарати. Уже ми ну, якби закрили потребу в такому виді обладнання і починаємо якби оновлення по деяким закладам, там, де більша кількість обстежень, де більша кількість пацієнтів протягом доби обстежується, то там, звісно, і апарати потребують заміни.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.
Структурами.
Для більш зручної та ефективної комунікації автори проєкту «Експертна думка» запустили гарячу лінію.
Саме для того, щоб зробити цей майданчик для системного спілкування, і він набиває обертів, і ми бачимо відгуки, ми чуємо, як коментують люди анонси передач, як вони телефонують, намагаються нам надати інформацію, коментарі.
Для звернення необхідно надіслати СМС-повідомлення та очікувати на дзвінок.
Ми вирішили створити цю гарячу лінію, номер ви бачите, і вона буде так налаштована, що туди можна надсилати смс, а вам потім зателефонуємо.
Приймають також анонімні звернення.